А що б загадали ви, якби у вас було лише одне бажання? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. У барі двоє молодих студентів розмовляють про вигаданих персонажів, котрі здійснюють бажання, і обговорюють країни їх походження. Літній відвідувач випадково підслуховує розмову хлопців і каже, що в Америці є свій казковий персонаж, який виконує бажання. Звати його О Б Грант. Чоловік розповідає, що він завжди представляється різними іменами і сам вибирає, чиє бажання виконати, але одне бажання на людину. А ще Грант любить жартувати, тому може виконати бажання так, що це принесе неприємності. Проте, якщо Гранту справді сподобається людина, її бажання буде виконане чесно. Хлопці питають, як виглядає цей чарівник і чи зустрічався з ним літній незнайомець. Чоловік каже, що Грант завжди носить червоний метелик та люльку у вигляді мавпи. І так, він з ним зустрічався кілька років тому на трасі номер шістдесят. Коли незнайомець іде, хлопці оглядають карту і виявляють, що траси номер шістдесят не існує, тому вирішують, що старий просто пожартував. В цей самий час ошатного чоловіка з червоним метеликом та люлькою у вигляді мавпи збиває з велосипеда бізнесмен, випадково штовхнувши його дверима автомобіля. Звідки не візьмись, на них мчить вантажівка і розтрощує велосипед. Бізнесмен містер Бейкер починає психувати і каже, що у нього важливий день, і ця подія йому все псує. Чоловік кричить, що хотів би, аби цього взагалі не ставалося. Незнайомець із червоним метеликом перепитує, чи це справді те, чого хоче містер Бейкер, і той репетує, що так. Вже за мить після цих слів події повторюються, за винятком однієї деталі. Чоловік із червоним метеликом не врізається в машину Бейкера. Та бізнесмен, захопившись телефонною розмовою, не помічає вантажівку, що мчить прямо на нього, і потрапляє під колеса. Обе Грант зітхає та каже, що дехто сам не знає, чого бажати, після чого продовжує шлях. Далі події переносяться у дім Ніла Олівера, якому сьогодні виповнилось двадцять два роки. Хлопець мріє стати художником і останнім часом постійно малює незнайому дівчину у в'язниці, яка йому сниться ледь не щоночі. Ніл святкує день народження у тісному сімейному колі з батьками, дівчиною Селлі та сестрою і одночасно найкращою подругою Ненсі. Після того, як Ніл задмухає свічки, біля нього з'являється Грант у ролі офіціанта. Він каже, що для здійснення бажання його потрібно промовити один раз. Ніл, хоч раніше такого й не чув, все ж каже, що хотів би отримати відповіді на питання свого життя. Після цього усі дарують хлопцю подарунки. Батько вручає сину рекомендацію для вступу до адвокатської школи, адже вважає малювання дурнею, і ключі від новенького червоного Б М В, хоча знає, що улюблений колір сина – синій. Ніл волів би відмовитись від таких подарунків, проте вирішує не сваритися із батьком. Раптом Грант, який чув бажання Ніла в ресторані, підлаштовує нещасний випадок, внаслідок якого хлопець опиняється в лікарні.
Там він зустрічає лікаря Рея, який за допомогою фокусу із гральними картами доводить, що дивовижні речі вислизають з поля зору, просто тому, що людина сприймає все на підставі минулого досвіду. За кілька хвилин у палаті з'являється інший лікар, і Ніл каже, що Рей досить дивний, хоча й цікавий. Але чоловік відповідає, що ніякого Рея у їхній лікарні немає. Після виписки хлопець іде до батька і намагається сказати, що йому не подобається кар'єра адвоката. Ніл просить хоча б рік перерви, щоб він обдумав, чим хоче займатися в житті, але батько відмовляє. Він каже, що наступного року дістати рекомендацію буде неможливо, і це останній шанс вступити до престижного вузу та отримати добре оплачувану професію. Не змігши переконати чоловіка, Ніл іде на роботу. Хлопець працює на складі, щоб не брати гроші у батька, а ще щоб дратувати його такою непрестижною роботою. Виходячи на вулицю після зміни, Ніл помічає рекламний плакат із дівчиною, яка йому снилася. Хлопець намагається дізнатися назву агенції, що замовила рекламу, але у довідковій йому кажуть, що там нічого немає, щит порожній. Ніл повертається до вивіски і справді бачить, що там пусто, але за мить реклама з дівчиною знову з'являється. Цього разу там зазначено ще й номер телефону. Хлопець одразу дзвонить за ним, і автовідповідач на тому кінці слухавки називає час та адресу. Слідкуючи за підказками, Ніл опиняється в офісі на тринадцятому поверсі, в будинку, де тринадцятого поверху зовсім немає, і знову зустрічає Рея. Рей пропонує угоду доставити посилку в місто Данвер, куди можна потрапити, їдучи по трасі номер шістдесят. Але є важливі умови – потрібно встигнути до вказаного терміну і за жодних обставин не відкривати посилку на ім'я Робін Філдс. Після довгих вагань цікавість Ніла перемагає, і він приймає пропозицію, підписавши контракт кров'ю. Вже за кілька годин хлопець стикається з проблемою – на жодній карті немає траси номер шістдесят, і Ніл вирушає шукати її туди, де б вона могла бути. Дорогою він знову бачить рекламний щит із дівчиною зі снів і розуміє, що рухається у правильному напрямку. Деякий час по тому Ніла спиняє Грант. Хлопець впізнає офіціанта з дня народження, але чоловік каже, що займається дещо іншим. О Б Грант розшифровується як одне бажання гарантовано, і він той, хто може здійснити найзаповітнішу мрію. Грант дарує Нілу кулю, що дає відповіді на запитання, і каже, що допоможе знайти потрібну трасу. Користуючись підказками Гранта та чарівної кулі, Нілу вдається виїхати на трасу номер шістдесят. Через трохи Ніл з Грантом зупиняються у придорожньому кафе. Там літній чоловік замовляє п'ятнадцять подвійних чізбургерів і запевняє, що з'їсть їх на місці. Коли інші відвідувачі починають з нього сміятись, чоловік каже, що справді не подумав. Він відмовляється від попереднього замовлення і просить усі позиції з меню, а деяких і по кілька порцій. Відвідувачі кафе вмовляють дивного незнайомця на парі і починають ставити гроші на те, що йому не вдасться з'їсти кілька дюжин порцій за раз. Ніл питає у своєї чарівної кулі, чи виграє чоловік, і та відповідає ствердно. Тоді хлопець теж робить ставку, але підтримуючи незнайомця.
Деякий час по тому ненажера з'їдає абсолютно усе, що йому принесли, і разом з Нілом ділить виграш. Один із відвідувачів кафе питає, як це можливо і в чому секрет фокусу, та чоловік говорить, що все чесно. Просто колись він дуже любив їсти і загадав можливість їсти все, що завгодно в необмежених кількостях, і це бажання дивом збулось, тепер його шлунок як чорна діра. Ніл питає, чи задоволений він тим, що загадав, і чоловік каже, що вже ні, тепер він не насолоджується їжею і це його тягар. Хоча б тому, що стільки їжі він має споживати шість-сім разів на день, а це дорого. Тому йому доводиться багато працювати та їздити по штатах, щоб сперечатися на гроші, як сьогодні. Відправившись далі у дорогу, Ніла спиняє дівчина і просить підвезти. Вона розповідає, що шукає ідеального коханця і спить з кожним зустрічним у пошуках найкращого партнера. Дівчина пропонує Нілу секс, і він жартома питає, яким він буде по рахунку. Та незворушно дістає записник і відповідає, що дві тисячі чотириста шістдесят першим. Очманівши від почутого, Ніл відмовляє. Дівчина починає наполягати і приставати до хлопця. Не витримавши цього, Ніл викидає її з автівки, зрозумівши, що особливим можна стати як зробивши щось, так і відмовившись від чогось. Під вечір автівку знову спиняє жінка. Вона каже, що її звати Сьюзен і просить допомогти. Жінка пояснює, що її син втік на її машині і його потрібно терміново знайти. Ніл погоджується допомогти, і Грант, поступаючись своїм місцем, каже, що хлопець налаштувався на дорогу і далі може їхати сам. Ніл і Сьюзен відправляються шукати її сина Філіпа. Вони заїжджають у містечко Бентон, де на кожному кроці видніється плакат про легалізацію там наркотику «Ейфорія». Ніл та Сьюзен ідуть у популярний у Бентоні нічний клуб. Охоронець на вході попереджує, що ейфорія з першого ж прийому викликає довічну залежність, тому радить її не пробувати. У клубі Сьюзен знаходить Філіпа, але той відмовляється повертатись додому, і між матір'ю та сином розгорається сварка. Сьюзен вирішує звернутись за допомогою в поліцію, але шериф відповідає, що у Бентоні повноліття настає з тринадцяти років. Отож Філіп має повне право залишатись у місті, якщо цього бажає, і закон тут безсилий. Чоловік пояснює, що вони легалізували цей наркотик спеціально, адже він такий сильний, що залежні робитимуть що завгодно за нову дозу. Таким чином, у них є купа безкоштовної робочої сили, і у місті панує абсолютний порядок. Шериф каже Сьюзен, що вона може поїхати або приєднатись. Жінка, розуміючи, що іншого варіанту бути сином немає, приймає ейфорію. Шериф платить Нілу триста доларів, пояснюючи, що вони дають премії усім, хто приводить нових працівників. Не змігши взяти ці гроші, Ніл покидає Бентон. Трохи пізніше його спиняє чоловік і просить підкинути до міста. Він обіцяє платити Нілу по десять доларів щогодини, але просить дозволу керувати радіо в машині. Чоловіки вирушають в дорогу і через кілька годин зупиняються на автозаправці. Там до містера Коді підходить безхатько з плакатом, на якому написано «Працюю за їжу». Містер Коді дає йому яблуко і каже протерти за це лобове скло. Безхатько каже, що не буде цього робити за яблуко, і містер Коді звинувачує його у письмовій брехні. Між ними зчиняється бійка, і безхатько починає погрожувати ножем. Але містер Коді відповідає, що нікому не дозволить брехати. У нього рак легень, і жити йому залишилося кілька місяців. Чоловік показує, що носить під одягом пояс шахіда, І говорить, що готовий підірвати його, якщо виявить брехню. Отож, або динаміт розносить усе в радіусі ста п'ятдесяти метрів, або безхатько доводить, що не брехав, і миє скло за яблуко. Не маючи вибору, той приступає до роботи. Відправившись далі, містер Коді пояснює Нілу, що колись він працював у музеї і часто брехав, прикрашуючи історії. Проте одного разу внаслідок такої брехні помер хлопчик. Відтоді Коді говорить лише правду і намагається очистити світ від обману. Приїхавши у місто і попрощавшись з містером Коді, Ніл вирішує відвідати музей фальшивого мистецтва. Прийшовши туди, хлопця зустрічає власниця і просить допомогти їй, прикинувшись її племінником перед відвідувачами. Пізніше, розговорившись, жінка розповідає Нілу, що насправді усі картини – оригінали. Її покійний чоловік Оскар брав їх у музеях, щоб створити копії, але малював настільки довершено, що повертав репліки, а собі залишав безцінні витвори мистецтва. Щоб ніхто їх не забрав та не викрав, вони створили галерею і назвали її музеєм фальшивого мистецтва. Ніл помічає картину із зображенням Гранта, і власниця говорить, що це і є її покійний чоловік Оскар. Нічого більше не сказавши, Ніл їде далі. Трохи згодом він опиняється на роздоріжжі. Якщо поїде наліво, доставить пакунок, як обіцяв Рею, якщо направо, зустріне дівчину із своїх снів. Вагаючись, що робити, Ніл все ж вирішує їхати до дівчини, але тиснучи на гальма, що був час ще доставити пакунок. За кілька кілометрів його зупиняє поліцейський і видає повістку в суд через те, що Ніл переїхав кота одного із мешканців міста три тижні тому. Хлопець виправдовується та каже, що його тут навіть не було, але поліцейський говорить, що усе вирішать на суді. Залишивши машину, Ніл іде вулицями Морлоу, і в якийсь момент на нього накидаються кілька адвокатів. Пізніше з'являється жінка на ім'я Валері і пояснює, що у Морлоу усе населення юристи, які заробляють на життя судовими позовами з випадковими мандрівниками. Ніл погоджується найняти Валері як свого адвоката. Жінка каже, що справу буде розглянуто через два тижні, а до того часу Нілу доведеться сидіти у камері. Будучи у в'язниці, Ніл у протилежному вікні випадково помічає Лін, дівчину зі своїх снів. Він обіцяє, що витягне її, і вирішує покликати містера Коді для свого захисту. Нілу вдається повідомити чоловіку, що його обвинувачення – суцільна брехня. І містер Коді, погрожуючи усім динамітом, змушує суддю звільнити Ніла та всіх, кого ув'язнили обманом. Нілу вдається вийти з в'язниці та звільнити Лін. Дівчина розповідає, що загадала Обегранту бажання знайти ідеального хлопця, але якби вона знала, що доведеться рік сидіти у в'язниці, то ще б подумала, чи варто. Ніл та Лін виявляють, що у них багато спільного, і розуміють, що вони створені один для одного. Пара покидає Морлоу і відправляється у Данвер. Лін згадує, що Грант дав їй конверт і сказав відкрити його, коли хтось їхатиме у Данвер. Там вона знаходить записку, у якій вказано, що їхати не варто. Ніл каже, що він пообіцяв, отож має доставити пакунок, але погоджується відправитись у дорогу завтра. Пара проводить ніч у мотелі. Не змігши заснути, Ніл малює красиву картину пейзаж із виглядом мотеля. Наступного ранку куля з відповідями підказує хлопцю, що взявши Лін із собою, він наразить її на небезпеку. Тому Ніл вирішує їхати сам. Він питає в кулі, чи повернеться назад, і Лін відкидає її, говорячи, що він обов'язково приїде до неї. Та на кулі висвічується надпис «Ні».
Ніл вирушає у Данвер. Дорогою він дізнається, що поліція переслідує вбивцю на червоному Б М В, який перевозить зброю в коричневому пакунку. Ніл вирішує заглянути в коробку, але розуміє, що пообіцяв не відкривати її. Тоді хлопець питає у кулі, що йому робити, але та відповідає, що не може сказати. Щоб не потрапити у в'язницю, Ніл позбавляється машини, після чого стає свідком загибелі справжнього розшукуваного. За словами поліцейського, загиблий хлопець посварився зі своїм батьком та вбив його. Ніл припускає, що вбивцею міг бути він сам, але з паралельної реальності. Проте дізнатись це не вдається, труп вбивці обгорів до кісток. Ніл викидає кулю, яка не змогла йому допомогти, і, не маючи машини, починає добиратись до Данвера на попутках. Доїхавши до місця призначення, Ніл зустрічає Рея. Він виявляється кузеном Гранта, який також з'являється у клубі. З'ясовується, що у коробці, яку віз Ніл, була нова люлька для Гранта, яку чоловік зламав, впавши з велосипеду на початку фільму. Щойно Грант її закурює, Ніл втрачає свідомість. Хлопець приходить до тями в лікарні, ніби його подорожі насправді не було. Але він одразу переконується, що це не був сон, знайшовши гральну карту з логотипом клубу. Вийшовши з лікарні, Ніл вирушає до батька та рішуче відмовляється від машини і вступу до юридичної школи. Раптом до кабінету вривається Ненсі і каже, що картина, подана Нілом на конкурс, виграла і вже знайшовся покупець. Ніл поспішає до галереї, адже не пам'ятає, що подавав щось на конкурс. Виявляється, це картина написана в мотелі, яку знайшов там та подав на конкурс Грант, який і є його організатором. Покупцем, який зацікавився картиною, виявляється Лін. Дівчина каже, що у неї таке враження, ніби вони з Нілом вже зустрічались, і пара захоплено починає розмовляти про все на світі. Осторонь за ними спостерігають Грант та Ненсі. Чоловік каже, що у Ніла і Лін тепер все буде добре, і радить дівчині обов'язково загадати бажання у свій день народження. Після цього він закурює і з трубки валить зелений дим, що означає, що чиєсь бажання ось-ось здійсниться. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!